Я вас обрадую, це останній. Зовнішній вигляд понад усе. Я думаю, що всім вам це зрозуміло, тлумачити, можливо, і навіть не потрібно. Якщо чесно, ви, можливо, навіть і знаєте, хто там на фотографії, правда? Знаєте. Дівчата хочуть виглядати круто, ефектно, яскраво. І це добре. Але проблемно, якщо треба себе для того мучити на дієтах. Хлопці хочуть також бути крутими стилягами такими. Мати машину і так далі. Але відмінність, що хлопці не завжди хочуть себе мучити так, як мучать дівчата. Хлопці більше не проти, щоб їм тато купив машину, щоб мускулатура за 2 дня прийшла, каші той, що треба, наївся, всяких протеїнів. Але насправді є моменти, які просто так не приходять, але дуже легко відходять. Тут є фотографії декілька молодих людей, усміхнені, щасливі, хтось такий задуманий, дивиться в майбутнє. Всі вони молоді, всі вони гарно виглядають. Але ви знаєте, що це все проходить. І якщо для нас тільки зовнішній вигляд понад все, ми дуже швидко побачимо, що ми змінилися, ті, хто коло нас змінився, і з чим ми лишаємося? Розчарування. Хтось був дуже гарний, гарна фігура, а потім поправився. Хтось був з добрими цілями. Я хочу вберегти себе, щоб не поправитися сильно. А до такої міри дійшов, що анорексія взяла верх. Хтось думав, що я завжди буду такий крутий стиляга, а тільки панамка лишилася і цепочка на шиї. І хтось думає, хтось взагалі не думає. Насправді, молодь дорога, я хочу вас закликати, щоб ви дбали про гармонію. Виглядати гарно – це добре. Я радію, коли бачу, що люди гарно виглядають, коли вони нагодовані, коли в них є все, що потрібне, і вони радіють і кажуть, все, що мені потрібне, подала мені Господня рука.
Пам'ятайте, що Бог хоче, щоб і тіло, і дух, і душа не були занедбані. Читаю перший текст, перше послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, 19 вірш. Ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе у вас. Як ви думаєте, це перекреслює попередню думку чи ні? Тіло – то храм Духа Святого. За нього потрібно також дбати, щоб гарно виглядало. При тому всьому пам'ятати, що в нас є чоловік внутрішній, щоб він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Євангелія Матвія 6:33. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Давайте всі будемо дбати про гармонію. Бог хоче, щоб в нас була гармонія. До дівчат хочу звернутися. Перше послання Петра, 3 розділ, 3, 4 вірш. А окрасою нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Я хочу, щоб ви зараз уважно і правильно прочитали цей текст. Я не хочу вам зараз заборонити вдягатися добре або заплітати волосся. Але цей вірш показує, що найбільше прикрашає, що найбільше є окрасою і що найбільш дорогоцінне для Бога. Це людина захованого серця в нетлінні, лагідного і мовчазного духа. Якщо ми маємо зовнішній вигляд, прям ідеальний, але в нас це внутрішнє занедбане, то не такі ми вже й хороші, не такі ми вже й дорогоцінні. Тому набуваємо дорогоцінність Бога. Пам'ятайте, сестри, ви справді дорогоцінні. Ви справді дорогоцінні в Бога. І прикрашайте себе. Прикрашайте себе чимраз більше лагідністю, мовчазним духом і тому подібне. Хлопці, тепер до вас. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощі твоїх. І ходити дорогами серця свого, і видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла свого. Книга Еклезіастова, 11 розділ, 9 і 10 вірш. І другий текст Тита 2:6. Так само благай юнаків, що були помірковані.
Будьте поміркованими. Це дуже добре. Це дуже хороша риса, коли братчики думають. Бо буває таке, що сестри роками думають, а брати не думають. І це проблема. Думайте. Будьте помірковані. І разом, і браті, і сестри, дбайте про плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Це те, що найбільше потрібне в сім'ї. Це те, що будує сім'ю. Це те, що з'єднує. Це те, що потрібне у відносинах. Це є плід духа. Галатів 5, 22, 23. І останнє. Це та сама хвиля, яку ми бачили на початку. Боротьба з викликами. Але я хочу зачитати останній текст з послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 23 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Наголошую, непорушений дух ваш і душа, і тіло. Майте Божу мудрість, майте правильне ставлення. Зараз я хочу всіх закликати до молитви. Насправді, теорія може залишитися тільки теорією. Але в нас є життя. І в нас є вибір, чи ми залишаємося з тим, що прийшли, чи, можливо, ми беремо до уваги Божі тексти, міняємося, наближаємося до Бога. Насправді, я не знаю, ви всі різні, і я різний. Я відрізняюся від вас. Але і при тому всьому нас може об'єднати Бог. У нас є різні виклики. У нас є різна боротьба. І зараз в цій молитві, яку звершить Микола Іванович, ми хочемо спільно молитися за нас, за всіх нас. Якщо хтось побачив хоча б якийсь один виклик, і ви хочете, щоб Бог звільнив вас, бо цей виклик вже став вашою залежністю, ми будемо молитися, щоб Бог звільнив. Якщо хтось бачить, що він ще не є залежний, але йому дуже важко, він постійно в боротьбі, він не може думати про щось добре, небесне, потрібно звільнитися. І я хочу закликати вас зараз в цій молитві.
Не стримуйте уста. Пам'ятайте, Бог хоче вас благословити. Пам'ятайте і про те, що в ваших церквах є служителя, які зацікавлені в тому, щоб ви були щасливими, які хочуть вам допомогти, які хочуть вас зберегти від багато того, що ми собі зараз навіть не бачимо, а вони бачать. Тому що Бог їм відкриває тайни, які ми можемо десь і не бачити. Тому, друзі дорогі, давайте станемо на ноги.